Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити завдання по фізичній культурі. Сьогодні ми з вами зробимо спокійну розминку і вправу трошки покачаємо прес. Сьогодні багато робити преса не будемо, зробимо зарядку, пробачте, і один підход по 10 разів прес. Робимо з верхніх кінцівок, спокійно розпочинаємо і закінчуємо вправу на прес сьогодні. Поїхали, розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 13, 14, 16. Нахил голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо. Раз. Спокійно. Тільки голови. Два, три. Плечі не подимаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою в сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. До себе. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кістями. Кісті чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе розпочинаємо. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Без різких рухів. Поїхали. Ноги на ширині пліч, спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Продовжуємо. 15, 16, 17, 15, 19, 20. По два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16. Руки на пояс. 4 нахила тулуба вліво, 4 нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два. Повторю ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Десь нахила тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Один підход 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок ставимо праву та ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів. Спокійно, без різких рухів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо спокійно. Раз. Спокійно, без різких рухів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переходимо один підход 10 разів в прес. Спокійно, нічого нового, руки за голову. Потім, коли робимо 10-й раз, потім завмираємо на 10 секунд, тримаємо прес під кутом приблизно 40-45 градусів. Поїхали, виконуємо спокійно. Руки за голову. Коліно зігнути. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Спокійно, молодці. Дев'ять. І наостанок 10 і завмираємо на 10 секунд. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всі ви великі молодці. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, ставте не просто вподобайку, а натискайте на дзвіночок, щоб приходило вам повідомлення, коли вийшов у мене новий урок. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте робити розминку, зарядку, вправу якусь по фізичній культурі, яку ми з вами робимо на кожне заняття. Розминка і обов'язкова вправа. Бувайте, на все добре, папа, діти. До нових зустрічей.